Незважаючи на те, що кожна історія знайомства з бігом – це унікальна пригода, зазвичай вона починається за допомогою людей, які вже встигли пройти цей шлях. Для багатьох з нас, у тому числі і для мене, світ легкої атлетики відкрився завдяки праці бігових блогерів. З одного боку, вони неодноразово давали людям необхідний заряд мотивації і ставали свідченням того, що будь-хто може почати бігати. Щоправда, з іншого боку, ідеальний світ інфлюенсерів нерідко міг тільки нашкодити. Чому саме так? Спробуємо розібратися у новому випуску. Але перед початком не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Для початку я хочу пояснити вам, що цей випуск не буде містити вузьконаправленого хейту на конкретних осіб. Воно більше міститиме роз'яснення тих чи інших негативних аспектів, які ви можете зустріти у соціальних мережах бігових блогерів. Я насправді сам себе таким вважаю і думаю, що навіть у моїх відео можна побачити ці негативні аспекти. Пропоную розпочати з різноманітних відео, які містять ті чи інші фізичні вправи. Запам'ятайте, усі бігові блогери стараються створювати і публікувати контент, який приваблює масову аудиторію. Жоден інфлюенсер не може знати вашої конкретної потреби і, що, на мою думку, є важливішим, ваших проблем зі здоров'ям. Якщо ви маєте певні хвороби, то навіть елементарні вправи можуть їх тільки посилити. Що я тут пропоную? Найкращим варіантом, звісно ж, буде звернутися до професійного тренера. Перед заняттями необхідно обговорити з ним всі ваші особливості і вже відштовхуючись від цього, цей тренер, якщо він дійсно є кваліфікованим, буде підбирати різні вправи. Якщо ж ви все-таки хочете займатися самостійно, то максимально уважно підходьте до вибору тренування. Найчастіше буває як? Дуже часто в Instagram або в Тіктоці ви можете побачити коротку однохвилинну нарізку з різними вправами. Так ви ніколи не зможете обрати для себе щось оптимальне. Тож я рекомендую, якщо якась вправа вам і сподобалась, приділіть трошки часу і детально з нею ознайомтесь. Знайдіть її назву, потім почитайте в інтернеті, які групи м'язів вона задіє, ну а далі подивіться на ютубі відео з правильним виконанням під різними кутами. Тільки так можна досягнути найкращого ефекту, запам'ятайте це. При будь-яких больових відчуттях одразу ж зупиніться. І тут ми плавно будемо переходити до наступного негативного аспекту.
Якщо ви зустрічаєте у блогерів вислови «no pain, no gain» або ж «pain is my fuel», ну тобто немає болю, немає виграшу і біль – це моє паливо, ніколи не сприймайте це буквально. Під болем вони мають на увазі втому, закислення м'язів, крепатуру, психологічне виснаження. Біль у прямому значенні – це показник того, що ви щось робите не так і дуже скоро можете отримати травму. Також бігові блогери часто імітують недосяжні стандарти. Деякі інфлюенсери створюють ілюзію ідеальних тренувань і здорового способу життя, що може призвести до низької самооцінки або ж недостатнього відчуття власної гідності у їхньої аудиторії. Що я під цим маю на увазі? Ви точно неодноразово бачили коротке відео під мотивуючі цитати, де спортсмен гарно біжить. Так от, найчастіше цей біг є прискоренням для цієї людини. Навіть Еліуд Кіпчоге не виконує більшість тренувань, тим паче відновлюючих у такому темпі. Зі сторони ваш біг найчастіше виглядатиме дуже повільним. Це треба просто прийняти, а вже на інтервалах або ж на змаганнях можна відірватися, але тільки з розумом. До цього негативного аспекту ще будуть відноситися відео, які на Ютубі найчастіше мають назву Day in a Life, ну чи My Daily Routine. Такі відео знову ж таки слід сприймати з нотами скептицизму. Не стверджую, можливо, хтось із професійних спортсменів, хтось із блогерів дійсно проживає кожен свій день так, як він і показує. Але точно не всі. Наприклад, якщо б я знімав таке відео, то так само зобразив би його з ідеальним сном, з ідеальним режимом дня, з ідеальним харчуванням, з ідеальним тренуванням, ну і, звісно, з ідеальним відновленням. Але всі ці елементи складаються у одне ціле для мене дуже рідко. Так, такі блоги про досконалий розпорядок гарно мотивують, і, звичайно, людина може вирішити з завтрашнього дня жити так само. Але з власного досвіду я можу сказати, що така мотивація до всього ідеального може розбитися об сурову реальність, і ви втратите будь-яке бажання займатися бігом надалі. Те, що я зараз розповідаю, це моя особиста думка, і я її зараз нікому не нав'язую. Просто мені здається, що деколи можна пропустити тренування, якщо є відчуття сильної фізичної або психологічної втоми, деколи можна з'їсти трохи шкідливої їжі, деколи ваш денний розпорядок зазнає раптових змін, ну і деколи важко знайти необхідну кількість годин для вашого сну. Це все треба просто прийняти, зрозуміти і сильно не розчаровуватися, коли щось іде не так. Щоправда, при пропуску тренувань потрібно навчитися розрізняти лінь і втому. Як це зробити, я ще сам насправді не сформував для себе ідеальної теорії. Проте варто зазначити, що можливий варіант, коли вам легше жити при досконалому плані. Не слухайте тоді мене і робіть так, як вам зручно.
Ще одним негативним аспектом у блогерів є спонсорські контракти. Тут важливо побачити певну відмінність. Деякі інфлюенсери будуть рекламувати вам те, що самі вони навіть не пробували використовувати. Тобто жодної перевірки, жодного пошуку додаткових відомостей у них не буде. Від таких людей я рекомендував би вам одразу ж відписуватися. Більшість блогерів, звісно, ретельніше підходять до продуктів, які вони рекомендують. Але знову ж таки потрібно розуміти, не все те, що ідеально підійде одній людині, підійде і вам. Підсумовуючи, варто зазначити, що всі ці негативні аспекти зустрічаються і у хороших блогерів, за якими варто стежити. Просто навчіться черпати тільки потрібну вам інформацію. Ну або ви просто слідкуєте за гарною картинкою, яка вам подобається, і не сильно слухаєте, про що там розповідається. Тоді продовжуйте це спокійно робити. Ну а на кінець давайте перейдемо до ще одного аспекту, але який властивий не дуже хорошим блогерам. По-перше, це подання непрофесійної інформації. Тобто, коли людина сама тренується незначний період, не читає профільну літературу, не дивиться профільних відео, не відвідує різні конференції. По-друге, це буде подання, на перший погляд, професійної інформації, але з невмінням застосовувати її правильно до інших людей. У такому випадку інфлюенсер, який вже трохи бігає, пробує щось читати і вивчати, але через свій невеликий досвід він ще не навчився правильно користуватися своїми знаннями. Ну і звісно, по-третє, це буде подання відверто експериментальних теорій звичайним профаном. Насправді це не гірше, що може бути. Різні тренувальні методики пройшли дуже довгий період постійної трансформації і покращення. До цього були залучені найкращі науковці, тренери і спортсмени. Людина, яка сама щось собі придумала геніальне і поки їй це ще не зашкодило, на мою думку, не повинна переконувати у правильності таких теорій інших людей. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Сьогоднішнє відео ґрунтувалося тільки на моєму баченні. Можливо, воно хибне, тож якщо ви з чимось не погоджуєтеся, пишіть про це у коментарях. Якщо ж вам було цікаво, все сподобалося, поставте тоді лайк, підпишіться на канал, ну і також можете написати хороший коментар. Дуже дякую вам усім за перегляд, до нових зустрічей. Па-па!